На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск з трагічного повідомлення. У селі Забороль від отруєння чадним газом загинули троє людей. Це сталося в четвер близько опівночі. Подружжя та семирічний хлопчик померли. Ще один син наразі госпіталізований. Про подробиці трагедії дивіться одразу після новин у телевізійній кримінальній службі. З робочого кабінету до лікарні у четвер увечері у засобах масової інформації з'явилось повідомлення про те, що голова облради Юрій Кічатий потрапив у реанімацію. А у п'ятницю прес-служба Рівненської обласної ради повідомила обставини його госпіталізації. Зокрема, в офіційному повідомленні йдеться про те, що після засідання президії голова ради знову зустрічався із представниками опозиції. Цитуємо, у своєму робочому кабінеті Юрій Кічатий мав розмову з представниками опозиційної фракції, зокрема головою міжфракційного депутатського об'єднання «Народна рада» Михайлом Кириловим та головою постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, фізичної культури та спорту Олегом Хомичем. Під час цієї розмови голові обласної ради стало погано і він втратив свідомість. Бригада швидкої допомоги доставила Юрія Кічатого в обласну клінічну лікарню. На даний час він перебуває у лікарні з попереднім діагнозом інсульт. Кінець цитати. Відсутність Юрія Кічатого та двох його заступників, які теж перебувають на лікарняному, а також відсутність кворуму, не дозволило розпочати друге пленарне засідання 21-ї сесії обласної ради. У сесійній залі не з'явилися представники більшості. Відтак зареєструвалися лише 36 депутатів. Нагадаємо, для офіційного початку сесії потрібно щонайменше 41, тому питання порядку денного розглянули у режимі засідання міжфракційного об'єднання депутатів «Народна рада».
Відсутність кворуму та керівництва обласної ради не дозволяють розпочати друге пленарне засідання 21-ї сесії. Таке пояснення дають юристи облради. У залі зареєстрували 36 депутатів. Працівники апарату обласної ради повідомили про створення міжфракційного об'єднання депутатів «Європейський вибір», яке очолив Василь Берташ. Також зачитали заяву об'єднання, у якій пояснюють відсутність його членів на засіданні сесії.
Методи, які останнім часом застосовують представники опозиції до інших депутатів обласної ради, а саме психологічний тиск, залякування, погрози, шантаж, візити осіб у масках з битами за місцем проживання депутатів та їхніх родин, Викликають серйозне занепокоєння щодо життя і здоров'я як самих депутатів, так і їхніх рідних.
У свою чергу опозиціонери заявляють, що треба говорити не про залякування з їхнього боку, а про тиск з боку влади. Мовляв, напередодні депутати більшості отримали команду не приходити на сесію.
Ми з 23 числа по сьогоднішній день не можемо провести сесію, яка могла б заспокоїти громаду Рівненщини. Мені шкода їх, тому що вони залякані, тому що вони недостойні бути депутатами від своєї громади.
Зрештою, присутні у сесійній залі депутати почали працювати у форматі депутатського об'єднання «Народна рада». Паралельно надійшла пропозиція розпочати переговори із керівництвом облдержадміністрації. Як повідомив Роман Василишин, голова ОДА запропонував у понеділок сісти за стіл перемовин.
Поганий мир краще хорошої війни. І це його пропозиція, що тоді давайте. Я переговорив із керівниками конфесій, владиками, вони згідні підключитися, хай Майдан дасть своїх людей, хай Народна Рада дасть своїх людей, я буду, від Ради будуть представники. І треба шукати компроміс.
Думки представників Майдану щодо переговорів розійшлися, проте більшість погодилася на зустріч, але не у понеділок, а вже сьогодні.
Нічого не просити, а просто прийти і заявити позицію, що в разі, якщо не буде досягнута домовленість, вся відповідальність буде лежати на голові, поки що голові Рівненської обласної державної адміністрації Василю Берташу.
Відтак вирішили сформувати переговорну групу у складі 5 представників Народної ради і 5 представників Майдану. Фракція «Свободи» відмовилася делегувати свого представника, оскільки заявляє, що не вірить у щирість влади. Проте цього дня переговорів не відбулося. Голова ОДА контролював розчищення автошляхів у районах. Розпочати переговори планують у понеділок. На цей же день планують і засідання сесії. Адже цього дня збігає термін, відведений на затвердження обласного бюджету. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Готовність до переговорів телеканалу РТБ підтвердив і сам очільник області Василь Берташ. Він сподівається, що у такий спосіб вдасться розв'язати політичну кризу у нашому краї. Переговори, які мають початись у понеділок, мають бути багатосторонніми з якнайширшим представництвом.
Запросимо і громадські організації, і духовність, і Групу депутатів від міжфракційного об'єднання «Народна рада», групу від Європейського вибору. І тоді напрацюємо всі питання, в яких були розбіжності. Для опозиції саме головне – це влада. Для мене саме головне – це треба знайти вихід із цієї політичної кризи. Тому що є люди на Майдані, на барикадах, і є люди поза Майданом, які хочуть спокою, які хочуть стабільного життя. І тому для мене ці люди одинакові. Мені треба як скоріше знайти вихід з цієї політичної кризи. І тому ми сідаємо за стіл переговорів, щоб всі проблемні питання зняти. Але всі питання будуть вирішуватись в законодавчому полі.
Військові звертаються до президента. Вони просять верховного головнокомандувача Віктора Януковича вжити невідкладних заходів щодо стабілізації суспільно-політичної обстановки у державі шляхом мирних переговорів, не допустити розпалу громадянської війни і руйнування цілісності держави. Текст звернення оприлюднила прес-служба оперативного командування «Північ», штаб якого дислокується у Рівному. У ньому, зокрема, йдеться, цитуємо, військовослужбовці із занепокоєнням спостерігають за подіями, які розгортаються в Україні, і нам, як громадянам, не байдуже майбутнє наших рідних, близьких та дітей. Серед військовослужбовців є чимало тих, хто пройшов через гарячі точки і на власні очі бачили наслідки громадянського протистояння у багатьох країнах світу. Кінець цитати. Тож армія після загальних зборів військових колективів просить президента розв'язати політичну кризу мирно. Перше пленарне засідання 34-ї сесії Рівненської міської ради, що відбулося у п'ятницю, пройшло здебільшого без скандалів. Депутати вислухали причини оскарження власних рішень прокуратурою, проголосували за створення міжфракційного об'єднання «Народна рада» і розглянули низку земельних питань. Бюджет Рівного депутати міськради прийматимуть у понеділок під час другого пленарного засідання сесії. Тему продовжить Роман Свирида.
Перше пленарне засідання 34-ї сесії Рівнеради розпочалося із виступу депутата Олександра Курсика. Він зачитав колегам список депутатів, яких виключили із фракції «Батьківщина» і тих, які у ній залишилися. Головою фракції, до слова, став сам Олександр Курсик. На виступ одразу відреагували вже екс-члени фракції «Батьківщина».
З фракції можуть виключити тільки тоді, коли був кворум. Кворуму ніякого не було, це їхнє рішення. Хай вони собі живуть, працюють, а ми будемо їм допомагати в тих справах, які будуть на користь мешканців міста.
Потому без дозволу слово спробував узяти афганець Безхатченко Петро Кур'ята, відомий своїми протестами навколішки.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, не заважайте проводити сесію. Ну, не заважайте проводити сесію. Будь ласка.
Ну викличіть міліцію, будь ласка, викличіть міліцію.
Іменем революції я об'являю Партію регіонів поза законом.
Втихомиривши на деякий час воїна-інтернаціоналіста, депутати знову спробували розпочати конструктивну роботу. Зокрема, вони цікавилися причинами оскарження прокуратурою рішень міськради стосовно політичної ситуації в державі.
Які причини того, що ви почали скасовувати наші рішення і подавати подання в прокуратуру? Я просто не розумію, звідки це виходить. Ми приймали упродовж 2-3 років, 10 постійно звернення різноманітні щодо податкового кодексу, щодо Юлії Тимошенко, щодо політичних ситуацій. А зараз в цей час чомусь потрібно було обов'язково скасовувати.
Відповідь представника прокуратури була небагатослівною.
Хочу нагадати вам, шановні депутати, що сесія працює в межах чинного законодавства, яке діє на сьогоднішній день. І якщо є повноваження, передбачені законом України про місцеве самоврядування, будь ласка, не виходьте за їх межі.
Зрештою, майже після години розмов і суперечок депутати таки розпочали розгляд питань порядку денного. Першим на голосування поставили питання про створення міжфракційного об'єднання «Народна рада».
Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження та на створення якого надані рішенням Всеукраїнських зборів громадян, які відбулися 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності у місті Києві. Друге. Утворити в Рівненській міській раді міжфракційне об'єднання «Народна Рада» шляхом подання індивідуальних заяв депутатів міської ради.
Підтримали таке рішення 35 із 41 депутата, що були присутні у сесійній залі. Потому депутати перейшли до розгляду інших, здебільшого земельних питань. А ближче до опівдня у засіданні сесії оголосили перерву до понеділка. За словами міського голови Рівного, саме тоді депутати і спробують прийняти бюджет обласного центру на цей рік.
Хоч місто Рівне, воно не є дотаційним. Я наголошу, ми збираємо мільярд 100 мільйонів податків, витрачаємо, в цьому році буде 900 мільйонів. Але не всі ж податки нам залишаються, ви розумієте? І останнє, який би ми бюджет не затвердили, а напевно ми будемо його затверджувати без обласної частини, бо так виглядає, що область не затвердить найближчі дні бюджет, є одна проблема – це казначейство. На папері все одне виглядає, приходиш по казначейству, все зовсім по-іншому. І вплинути на це ніхто не може.
Друге пленарне засідання сесії заплановано розпочати у понеділок об 11 годині. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
951 мільйон гривень. Таким цього року буде бюджет Рівного, проект якого підтримали на засіданні Рівненського міськвиконкому. Щоправда, розбіжності у міській казні становлять 32 мільйони гривень. Втім, міський голова Рівного Володимир Хомко переконаний, це не найбільша проблема. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Гроші на планшети для членів виконкому з міської казни не виділятимуть. Дехто з виконкомівців переконаний, занадто велика розкіш витрачати на це 60 тисяч гривень з бюджету. Тож цим грошам знайдуть інше призначення, а необхідну документацію відправлятимуть на електронну скриньку. Втім, це не єдині претензії членів виконкому до проекту бюджету Рівного на 2014 рік.
Є тут дуже закладена цифра в бюджеті, видатковій частині бюджеті розвитку. Це на виконавчий комітет міської ради. Тут гарна цифра така стоїть 1 мільйон 939 тисяч, з них на органи місцевого самоврядування заховано 1 мільйон 333 тисячі 400 гривень. Впровадження електронного документообігу, оргтехніка і процесори кожен рік. Процесори кожен рік, документообіг, кожен рік якісь комп'ютери купляють. І, до речі, логіка, де, от зверніть увагу, планшети закупають, да, на 60 тисяч гривень, але купляють і апарати.
Також члени виконкому не розуміють, чому в бюджеті на медицину не передбачено ні копійки. Міський голова пояснює, медичні заклади Рівного фінансуються з обласного бюджету. Відтак в міській казні гроші на це не закладаються. Зрештою, після тривалої дискусії проект бюджету Рівного таки підтримали.
Сам по собі бюджет нормальний, якщо будуть відповідні дотації з державного бюджету і так далі. Але що зробить казначейство, я не знаю. Ну не можу знати, тому що я не знаю, дадуть мені мої гроші чи не дадуть. На рахунку будуть, ми зможемо їх витратити чи не зможемо. Ну якщо ми в цьому році 17 мільйонів гривень пропало, уявіть, що таке для міста 17 мільйонів. І як на це вплинути, ніхто не знає. У Львові пропало 80, так далі. Тобто навіть не можемо відповісти, буде добре чи погано. Якщо казначейство буде працювати як в цьому році, пиши пропало.
Серед іншого, члени міськвиконкому заслухали інформацію про реформування системи закладів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Відтак планується, що вже невдовзі буде реформовано Олександрійську школу-інтернат. І це не єдині зміни.
Ліквідований притулок для дітей, який був у місті Рівному, створений колись як міський заклад, потім переданий в обласний бюджет, сьогодні він ліквідований. Ось, тобто вже з трьох залишилось два заклади. Так само спеціальний дошкільний дитячий будинок, в зв'язку з тим, що я щороку доповідав, що діток там, які потребують як сироти, там перебувати немає, він уже сьогодні називається обласний навчально-реабілітаційний центр, і в нього зовсім інші функції.
Окрім того, серед неповнолітніх на 10% зменшилося злочинів. Такими показниками правоохоронці пишаються. Втім, члени виконкому вважають, щоб кількість злочинів серед підлітків зменшилася помітно, необхідно повністю заборонити продаж алкоголю після 10-ї. З цього приводу Володимир Хомко пообіцяв скликати громадське слухання. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Рух на дорогах області залишається ускладненим. Через замети дістатись населених пунктів як на півночі, так і на півдні Рівненщини непросто. Зокрема, з центрального автовокзалу зранку не виїхали маршрутки у Млинівському напрямку.
Проблемними залишаються поїздки до населених пунктів в околицях Острога. Відтак скасовані рейси на Шумськ. Не доїжджають маршрутки і до села Білашів. Через погану дорогу складно дістатися населених пунктів і в Здолбунівському районі. І хоча жоден із запланованих рейсів із автостанції «Залізнична» не скасували, маршрутки не доїжджають до віддалених сіл, таких як Зелений Дуб, Борщівка, Мала Мощаниця. Як повідомили на автостанції «Чайка», у Тучинському напрямку також не вдається дістатися до усіх населених пунктів. Окрім того, ускладнюють рух пасажирського транспорту не лише замети на дорогах, а й великий мороз, через який в автобусах замерзає пальне. Ремонти ліфтів та відновлення освітлення вулиць, моніторинг стану утримання і ремонту автошляхів, боротьба з наркоманією – це лише частина того, чим минулого року займалися члени громадської організації «Громадянський поступ». Про це вони розказали рівнянам під час підсумкового засідання, а почали його з хвилини мовчання у знак пам'яті загиблих у акціях протесту у Києві. Члени організації акцентували увагу на роботі правоохоронних органів, зазначивши, що згідно з проведеним ними моніторингом силовикам довіряє 12% жителів нашого краю. Це непоганий показник, уточнили вони, адже у цілому по Україні він значно нижчий. Та усе ж активісти зауважили, що в роботі правоохоронних органів є чимало недоліків. З пропозиціями щодо їх усунення активісти звернулися до президента України. Йшла мова на засіданні і про недоліки реформування медичної галузі області.
Питання медичної стандартом краю. Ми звернулися, зробили таку теж інформацію, на сайті вона є. Ми звернулися до президента України, написали листа, своє бачення, ці висновки зробили. От, я їх зачитувати не буду. І подали пропозиції, щоб в 2014 році цю реформу призупинити, розібратися, що не так, що так, куди, як рухатися. Треба зупинитися і подивитися вокруг, що робиться, зробити аналіз. Принципово вирішити питання фінансового забезпечення медичної галузі.
Національний олімпійський комітет оприлюднив список спортсменів, які у складі збірної України змагатимуться на зимовій олімпіаді у Сочі. До списку 42 претендентів на медалі потрапили і дві рівнянки – фрістайлістки Анастасія Новосад та Ольга Полюк. До слова, Рівненська школа фрістайлу своїх вихованців делегувала на кожну зимову олімпіаду, починаючи з 1998 року. Про витоки лижної акробатики на Рівненщині, реалії та перспективи у сюжеті Романа Свириди.
Фрістайл у Рівному з'явився у 1993-му з ініціативи тодішнього начальника управління фізкультури і спорту Мирослава Дучака. Відділення лижної акробатики відкрили на базі першої дитячо-юнацької спортшколи. Очолила його Галина Досова, яка до цього працювала із спортивними гімнастками.
Тогда условий никаких не было, условия были нулевые, просто нулевые. Но при поддержке Мирослава Васильевича Дучака, при поддержке Червония Василия Михайловича, который тогда состоял в Народном Рухе, то есть при его личной финансовой поддержке Червония Василия Михайловича и при поддержке Колоса, не областного, а Республиканского совета Колоса, Центра совета Колоса, тогда мы начали развивать этот вид спорта.
У перші роки існування відділення фрістайлу підготувало одразу декількох спортсменів світового масштабу. Вже у 97-му, у 15-річному віці Тетяна Козаченко стала восьмою на чемпіонаті світу, а згодом вона разом з іншими рівнянами Оленою Юнчик і Юрієм Стецьком вирушили на зимову олімпіаду в Нагано.
Волнение было очень большое. Но основная надежда была на Татьяну Казаченко. Мы могли рассчитывать, что достаточно высокий будет результат, но какой он будет на Олимпийских играх, говорить о результате очень сложно. Очень сложно. Можно быть приехать, очень хорошо быть готовым, и один неудачный прыжок, и ты не проходишь квалификацию, и уже ни о чем дальше разговор не ведешь.
У підсумку в Нагано Тетяна Козаченко стала четвертою, а Олена Юнчик увійшла до першої десятки. За словами Галини Досової, прорив рівненських фрістайлісток на Олімпіаді особливого ажіотажу серед рівнян не створив. Головна причина у специфіці цього виду спорту.
Мало иметь хорошую акробатическую подготовку, необходимо еще иметь врожденную высшую координацию. Вот только таких людей, которые имеют хорошую подготовку, свою базовую техническую подготовку, еще и обладают врожденной высшей координацией. То есть, когда он в воздухе, может за долю секунды сообразить, какие маневры производить.
Тим паче, згодом у головної зірки рівненського фрістайлу розпочався спад. Через складну травму на наступній зимовій олімпіаді у Солт-Лейк-Сіті Тетяна Козаченко була лише 15-ю. Ще за 4 роки у Турині 18-ю. На зміну Тетяні у Рівному вже з'явилися молодші і такі ж талановиті акробатки. До Ванкувера поїхала Ольга Полюк. Вона ж разом з Анастасією Новосад нині готується до ігор у Сочі. Тим часом відділення спортшколи на чолі із Галиною Досовою продовжує шукати нові таланти.
В нашей детской спортивной школе занимается много детей. Даже для этой детской спортивной школы очень много детей. Но среди них только единицы дойдут до уровня Тани Казаченко, до уровня Оли Полюк, до уровня Насти Новосад,
Готувати фрістайлістів в українських реаліях непросто, говорить Галина Досова. Головна причина – фінансування.
которая практически никак не выделяется. Просто практически никак не выделяется. Мы все, как правило, ездим в долг. Вот сейчас к чемпионату Украины готовиться, денег нет.
Ехать нужно в долг. Понятно, что не 30 тысяч гривен найти тренеру, это для меня это на сегодняшний день нереально. По максимуму сокращаем количество тренировочных дней, а это не приводит к результату.
Нині рівненські лижні акробатки Анастасія Новосад та Ольга Полюк готуються у Фінляндії. На трамплін у Сочі вони вийдуть 14 лютого. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
29-й турнір поколінь з волейболу відбувся у селі Шубків Рівненського району. У ньому взяли участь 6 команд, гравці яких проживають на території сільської ради. Специфіка змагань у тому, що кожна команда представляє різні вікові групи. Тут школярі, кілька команд молоді, а також ветерани, яким за 40. Наступного року турнір поколінь святкуватиме ювілей. На нього хочуть запросити представників Книги рекордів України. Подробиці далі.
Турнір поколінь започаткували у 1986 році. Тоді, пригадують засновники, громада села дуже любила збиратися зимовими вечорами і грати в волейбол.
Часто виступали командами старики проти молоді. Хоча які це були старики? Їм було всього 40 років і чуть більше.
На першому турнірі було 4 команди, усі представляли різні вікові групи. Сьогодні турнір уже проводять в 29-те. Нині у змаганнях беруть участь 6 колективів.
Перша команда – це школярів, друга команда молоді – це 22 до 22 років, молодь села Шубків. Третя команда – це молодь від 22 до 25 років. Далі команда до 32 років.
Ще одна команда із сусіднього села Котів, а також місцеві ветерани. Тут гравці, яким 40 років і старші. В'ячеслав Лустюк брав участь в усіх 29 турнірах.
У нас можна зібрати дуже сильну команду. І деякі наші учасники виступали в першій лізі ще колишнього Радянського Союзу.
Кожна команда прийшла зі своєю групою підтримки. Шубківська сільська голова також волейболістка. Нині не грає, прийшла повболівати.
Важко передати перевагу якійсь певній команді, тому що вони одна за другою підтягуються.
Жителів Шубкова називають однією із найспортивніших громад в області. Тут щороку проходить по кілька різних турнірів, в яких беруть участь як діти, так і дорослі.
Це досить така активна життєва позиція сільської громади. І дійсно цей досвід і далі потрібно продовжувати і поширювати.
Наступного року турнір поколінь святкуватиме ювілей. На 30-річчя планують запросити представника Книги рекордів України. Нині ж перемогу у змаганнях здобула команда молоді 25-30 років. Молодь із сусіднього села Котів на другому місці. Третю позицію вибороли місцеві ветерани. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Насамкінець нагадую, RTB RV.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами на тиждень. Спокійних вам вихідних. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.